Ужгородці платять більше, ніж мешканці столиці, за хліб. Найважливіший продукт в обласному центрі Закарпаття вартує в середньому по десять гривень за сімсот грамів. Зараз за найдешевшу хлібину житнього ужгородці платять у середньому вісім гривень, а мінімум за невеликий буханець білого практично дванадцять гривень. Натомість продавці переконують, ціни піднімали лише один раз.
Поки що не дорожає в нас продукція.
Ми не піднімаємо ціни кожен день. Один раз підняли і все.
Десь три тижні тому назад і все.
Закарпатський хліб дорожчий, ніж в інших областях на тридцять відсотків. Покупці задаються питанням, чому? Адже й борошно у нас, як у Києві, і енергетичні витрати не дорожчі. Бідкаються, але купують. Натомість економлять на іншому.
Беру той, що, що люблю і що мені добре до желудка. Чорний не можу їсти. Звичайно, економлю на одязі. Ліки дорогі. Вони що, з потолка взяли ціни? Не на хліб, на муку, на цукор. Вони з потолка взяли ціни.
Контролювати вартість продуктів на Закарпатті мала би інспекція з контролю за цінами. От тільки вона зараз на стадії ліквідації. Тож зараз чиновники діяльність понад двохсот закарпатських підприємців-пекарів лише моніторять.
Повпливало на інших людей, які все-таки працюють в такому добросовісному, будемо казати, добросовісному, в такому правовому полі. Таких в нас багато хлібопекарів. Не можна казати, що всі, знаєте, підняли ціни до небес. Там також є різні складові. По-перше, дивіться, якщо хліб спечений на дровах, він дешевше.
В обласному управлінні статистики підтверджують, за останні місяці хлібобулочні вироби подорожчали на п'ятнадцять відсотків.
На двадцять два цілих дев'ять десятих відсотка подорожчав хліб житній та житньо-пшеничний. Крім цього, на двадцять один цілих дев'ять десятих відсотка зафіксовано подорожчання на, на хліб з борошна вищого гатунку. Хліб з борошна першого гатунку подорожчав на дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Приблизно на таку ж саму ціну і подорожчав і заварний хліб.
Посеред тижня знизити ціни пекарів вмовляла міська влада, але на зустріч нас не запросили. Тому маємо позицію тільки одного власника пекарні. Більш ґрунтовно поспілкуватися з чиновниками та підприємцями нам не вдалося.
Але для того, щоб ціни на хліб зменшилися, це потрібен певний час. Час, принаймні одна неділя для того, щоб пекарні виробили свої запаси сировини, які були куплені по зав- по завишеним цінам. От і все. Але надіємося, що в майбутньому ціни будуть меншими.
А поки пекарі надіються, ужгородці шукають способи, як зекономити.
Житньо-пшеничний, отут у нас є хлібчик і з ізюмом.
Жаліються, як би не жалілися, мінімальна зарплата, мінімальна пенсія. Жаліються дуже багато людей. В основному таке старше покоління.
Продавці визнають, тепер найбільший попит у найдешевших сортів хліба.
Я купила два рогалика. Все. И это шесть гривен.
Я уже белый хлеб не беру, сама пеку, потому что выгоднее так хоть как-то. С килограмм муки могу спечь побольше, чем я куплю за эту цену.
Звісно, що економлю. На всьому людина економить.
Та уже через десять днів хліб на Закарпатті подешевшає, кажуть представники обласного територіального відділення антимонопольного комітету. Вони переконують, рекомендували шістдесяти п'яти закарпатським хлібопекарським підприємствам знизити ціни до обґрунтованого рівня. Якщо ж цього не станеться, відносно порушників законодавства про захист економічної конкуренції будуть розпочаті справи.